Постанову. Відразу йдіть до, якщо ви не юрист і не можете оскаржити, написати, то відразу оскаржуйте ту постанову. Не допускайте цієї постанови, яка би мала вже надійти на адресу виконавчої служби. Не допускайте. Бо ви чим далі ви втягуєтеся, а це можуть бути місяці, це можуть бути роки, дії оскаржуєте, пішло-поїхало, розумієте? Тому відразу просто я вам рекомендую, якщо вже таке сталося, дійсно, у вас даїшник, і ви вважаєте, зразу, от мені виписали, я розписалась, чи там не розписався.
Краще не розписуватися, тоді у вас є більше шансів скасувати цю постанову. Нема вашого підпису, не згідно.
Дії Державної автоінспекції.
Як нема вашого підпису, він тоді зобов'язаний вам направити цю постанову даїшник додому, вас повідомити про це.
Належним чином.
Вони про це вас не повідомляють, тоді ви йдете до адвоката, адвокат вам в суді скасовує все. І до виконавчої служби не доходить.
Ну, насправді воно все було би дуже смішно, якби не було так сумно. Хто дійсно попадав в такі обставини, вони дуже, дуже гірко це все закінчується. Справа тут в дуже багатьох моментах, які нам всім ускладнюють життя. Василь Іванович вам так гарно все розказав, що ви прийдете, є черговий і так далі. Ерунда. Ви будете заплатите свої гроші. Справа в тому, що квитанція про сплату боргу однією з підстав буде сплата боргу. Якщо ви навіть підете, вас зупинять перед самим банком, і ви підете, сплатите квитанцію, заплатите цей борг, ДАІ вас не відпустить. Тому що ДАІ не буде мати постанови Андріани Богданівної про скасування арешту чи про припинення розшуку.
Ну це вже людський фактор спрацьовує, Іван Миколайович, давайте не будемо про це.
Тепер чекайте, чекайте. Тепер, Василь Іванович, відповідь на це питання. Справа в тому, Андріани Богданівної нема. Хто за неї влізе в її провадження і винесе постанову про припинення розшуку? Крім неї, ніхто. Вам потрібно буде тільки Андріана Богданівна, ніхто інший. Тому це проблема.
Я рахую все рівно, що це людський фактор спрацьовує.
Звернення ну, є. Наступне. Та людський, людський, Василь Іванович.
<laughs> Іван Миколайович на себе тягне.
Я чому вам кажу, ми підбираємо такі теми не просто так, щоб поговорити, бо я знаю, як вони йдуть. Мені, Василь Іванович правильно каже, я вже такий, ну, черствий до того всього. Я вже бачив в житті дуже багато чого і бачив людських бід. Але коли людина з цим стикається, їй це болить. Я бачу її біль, я знаю, як це складно. І іноді я навіть не все своїм там клієнтам розказую, як це складно, чи ж бо їм не треба того знати. Але якщо мені складно це вирішувати, то що казати простому громадянину? Повірте, що не так воно все просто.
Ще одним моментом, коли можна забезпечити зняти арешт, це, наприклад, я каже, от підсумуємо, Андріана Богданівна, передача на зберігання. В оцей момент візьміть собі на озброєння. Тому що ви не зможете ці от два моменти виконати зразу, сплатити борг і отримати постанову про припинення розшуку. Тому в такій складній ситуації я би радив, от якраз перший пункт, проситися, щоб ви описали, ДАІ не може вам віддати транспортний засіб без дозволу Державної виконавчої служби. Тільки з їхнього відома і з їхнього дозволу. А таким дозволом є тільки опис майна і передача його, вам його передадуть вже не як власнику на зберігання.
За це державний виконавець попереджає вас про кримінальну відповідальність за розтрату, відчуження або приховання цього транспортного засобу. У разі, якщо ви з ним, транспортний засіб, його десь заховаєте, спалите його, загубите, що ви з ним не зробили, зразу наступає кримінальна відповідальність.
Тобто
Знімете мотор, поставите інший мотор, колеса поміняєте і пішло-поїхало. Все похідне, що пов'язане.
на себе ви вже вішаєте знову ж таки купу проблем. Борони Боже, ви вдарили транспортний засіб по дорозі додому, їдучи з Криму, і ви вже маєте неприємність, тому що ви нанесли шкоду арештованому майну.
Неналежне зберігання.
І це є дійсно неприємність, це вже кримінальна відповідальність. Ну і підсумовуючи це все, останній варіант, який залишається громадянина, ну, один з останніх варіантів, це визнання права власності через суд. Дуже складний процес. Василь Іванович правильно зазначив, що є постанова Пленуму Верховного суду, яка має своє бачення. Я маю своє бачення. Я на цю постанову Пленуму.
Треба доказувати одне другому.
А як же ж?
Кожен своє бачення.
Треба доводити.
Це дуже довго і тяжко.
Коли ви приходите до суду і кажете, моє право не визнається, не визнається ким? Не визнається ДВС. А ви маєте квитанції про обслуговування транспортного засобу кожен день чи щомісяця ви це робили. Я платив за це. Я маю розписку, що я тій особі передав гроші. І в розписці зазначено, що я йому не позичив, а я йому купив. Я маю від нього генеральну довіреність. Тобто всі в сукупності, може ще якісь є моменти, всі ці в сукупності моменти дають підстави вам визнавати транспортний засіб як свою власність.
А якщо немає жодного?
Але в суді треба, якщо немає жодного, тоді адвокат не поможе, тільки державний виконавець. Тоді тільки державний виконавець. Все. Іншого варіанту нема. От така в нас складна ситуація. Тому, якщо є ще питання, кажіть. Питайте, що ще цікаво. Нема питань?
Все зрозуміло?
Так.
Ну тоді ми будемо вам дякувати. Зі своєї сторони дякую, що ви прийшли. З іншої сторони я би...
Хтось обіцяв роздавати права.
То Іван Миколайович.
Ну, є велика різниця між правами і водійським посвідченням.
<laughs> Бачите?
Я особисто вам надаю право керувати транспортними засобами. Ви його хочете, беріть і керуйте. На жаль, водійських посвідчень я не видаю. Яку тему ви би хотіли почути, скажімо, є у вас родичі, друзі, близькі, знайомі, якісь мають питання, ми могли би брати інформацію від вас і готувати вам такі от семінари, бесіди.
Ну, так якось тяжко зразу сказати.
Іпотека, звернення стягнення на предмет іпотеки.
Ну, наприклад,
Кредити, пішло поїхало.
В принципі, іпотеки, да, теж цікаво.
говорили ми тут про те, ну, я так зрозуміла, що йде мова про те, коли одна людина володіє якимось майном. А як відбуваються ті процеси з арештом, коли там, наприклад, володіють майном, там, скажімо, будинком, є кілька власників. І борг, наприклад, тільки в одного.
Та сама ситуація, тільки складність полягає тоді у всіх. Тому що
Так, розкинув на всіх, це теж видно.
є різне право власності. Якщо ми беремо до уваги, скажімо, якийсь об'єкт, це може бути нерухомий об'єкт, це може бути навіть транспортний засіб. Тільки транспортний засіб є спільна сумісна власність. Тобто спільна власність, так? Є спільна сумісна власність часткова, якщо володіють дві особи. Значить, вони можуть мати один частину і другу частину. Вона може бути порівну, може бути різна. І є спільна сумісна власність без визначення часток. Так, це є така... Ой, нагадай. Спільна сумісна власність часткова і зараз випало мені з голови. Ну, менше з тим, де невизначені частки, тобто ви не знаєте, хто кому що і скільки. Скажімо, в будинку ви можете визначити частки, поділити навіть його в натурі. А як ви можете поділити спільна сумісну? Дякую. Спільна сумісну власність, як ви можете поділити транспортному засобу? Тобі двигун, мені двері? Ну не виходить. Тому спільна сумісна навіть може володіти транспортним засобом кілька осіб. Тепер, якщо виникають проблеми в одного співвласнику, Андріана Богданівна не буде дивитися, кому двері. Вона виносить постанову про розшук транспортного засобу на Іванова Івана Івановича, який має там власність в транспортному засобі, їх є 5. Все, піде Під арешт цілий автомобіль. Порушуються права інших. Те саме стосується і нерухомого майна. Тільки нерухомого майна, чого я вів спільну часткову власність, тому що якщо виділені частки, то тоді ДВС не накладе арешти на ті частки інших співвласників, тому що вони вже мають конкретно виділену частку.
Тільки на частку майна. Мгм.
Це рятує. З транспортним засобом вам таке не вдасться, бо ви не визнаєте, кажу, в одному двигун, в другому багажник, в третьому двері.
Ну, та й. Все. Дуже дякую.
Все, дуже вам дякую.
Дякую. Так. Дякую вам. Все, дякую вам.
Заходьте до нас на сайт, дивіться, пишіть питання. Якщо будуть вас цікавити ще щось, то дзвоніть.
Обов'язково.
Ми будемо.